Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні у нас буде рубрика «Цікава арифметика» або «Арифметика війни». Хочу сьогодні навести вам актуальні цифри щодо сприйняття українцями довіри, критики і надії ставлення українців до політичного і військового керівництва в Україні. Сьогодні це доволі така актуальна тема в зв'язку з тим, що зараз країна знаходиться на роздоріжжі, явно падають рейтинги вищого політичного керівництва, і я вже вам наводив приклади, як українці сприймають вклад в добробут основних інституцій виконавчої влади і Кабінету міністрів. Я вам нагадую, три з половиною відсотки, Верховної Ради взагалі один і два відсотки. І, ну, президента також рейтинги зараз трохи вище. Вклад в добробут українців оцінюють вісімнадцять відсотків. Ну, а на тлі останньої історії щодо намагання зняти Залужного з посади главкому, от було дослідження Active Group, хто бажає більш детально вивчить його, воно проводилося з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня. Виборка респондентів дві тисячі респондентів, це доволі репрезентативна виборка, проводив Active Group. Ставлення українців до політичного і військового керівництва та мобілізації. Ну, мобілізацію зараз не буду трогати, бо буде досить велике відео. Поговоримо саме про ставлення до військово-політичного керівництва. І перше питання було критика влади та командування З С У. От я вам наведу цифри. Результати дослідження. Більшість українців чули про критику політичного та військового керівництва України під час великого вторгнення в Росію. шістдесят два відсотки знайомі з такою критикою, сорок чотири цілих сім десятих опитаних вважає, що критика політичного керівництва може бути виправдана, якщо є підстави. тридцять три з половиною відсотки так вважають щодо військового командування. У той час п'ятнадцять з половиною стверджують, що критика керівництва держави завжди корисна, якщо вона конструктивна. чотирнадцять відсотків говорить щодо військового керівництва.
Також фіксується тридцять один і три респондентів, які живуть у світі суцільного схвалення влади і нічого не чули проти критики на її адресу. тринадцять і дев'ять опитуваних українців впевнені, що критика політичного керівництва під час війни неприпустима за жодних умов. Ну, думаю, що це якраз прихильники єдиного марафону, тобто пропаганда, яка лється з єдиного марафону, впливає на думку українців. Цифри трохи нижче, ніж показники розуміння користі критики, але ж все одно досить великі показники. Тепер, як українці сприймають відповідальність за безпеку? Питання ставилось таке. Хто, на вашу думку, відповідальний за успіхи українського контрнаступу та оборони? Респонденти могли обирати кілька варіантів відповіді. тридцять два відсотки назвали главкома Збройних сил Валерія Залужного, дев'ятнадцять і сім відсотка нинішнього міністра Рустема Умерова і шістнадцять з половиною президент Володимир Зеленський. Тобто ми бачимо, що майже в два рази українці віддають перевагу щодо успіхів за оборону на головнокомандуючого, а не на верховного головнокомандуючого. Наступне питання, яке задавалось: хто, на вашу думку, відповідальний за помилки українського контрнаступу та оборони? Тут думки українців розподілились таким чином. Персональна відповідальність главкома З С У Валерія Залужного назвали тридцять дев'ять відсотків, президента України Володимира Зеленського тридцять сім і п'ять десятих. Ну, тут ми бачимо, що якщо за успіхи розрив між Залужним і Зеленським майже в два рази, то за помилки фактично і Залужний, і Зеленський розподіляють майже порівну. Також називали екс-міністра оборони Резнікова двадцять шість і чотири відсотки, нинішнього міністра оборони Рустама Умерова дев'ятнадцять і вісім відсотків. Але ж нам більш цікаво ситуація, як сприймають українці Залужного і Зеленського в розрізі того, що Зеленський не звільнив Залужного, але дуже хоче це зробити. Тобто показники сприйняття головнокомандуючого українським народом і верховного головнокомандуючого демонструють що неоголошена конкуренція між Зеленським і Залужним наростає. Причому моя думка, що Зеленський сам виштовхує Залужного в політичне поле. Я не спостерігав, а навіть навпаки бачив небажання Залужного виходити на публіку або взагалі коментувати якісь політичні події. Більш того, його е, дії там щодо нерозборчивості фотографуватися. Е, ну і взагалі не, не, не спостерігалось бажання його робити політичну кар'єру. Але Зеленський е, робить надпотужні зусилля, щоб це здійснилось. Ну от ще цікаві цифри. Респондентам задавали питання, кого з військових керівництва країни та керівників спецслужб ви вважаєте фаховими людьми. сімдесят сім і сім респондентів назвали головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. сорок чотири і шість вважають главу ГУР МО Кирила Буданова, тридцять один і дев'ять командувача сухопутних військ Збройних сил Олександра Сирського, ну і далі двадцять три і сім Малюк, п'ятнадцять і чотири Дмитра Марченка, чотирнадцять і три Забродського, навіть сюди попав і Сергій Кривонос тринадцять і три, ну, але сімдесят сім і сім респондентів вважають Валерія Залужного. Ну, знову ж таки, це грає злий жарт з Залужним, особливо коли на чолі країни людина, яка ревносно відноситься до рейтингів. Ну і от доля Залужного. Окремо варто зупинитися на оцінках респондентами ймовірності відставки вищого військового командувача. п'ятдесят п'ять і чотири опитаних чули про можливу заміну головнокомандуючого Збройних сил Валерія Залужного. І що ж чули, але не певні, двадцять шість і три. Отже, це актуальне питання. При цьому повністю негативно ставляться до цього тридцять вісім і сім відсотків респондентів, двадцять один і вісім швидше негативно. Повністю підтримують таке рішення чотири і чотири та швидше позитивно шість і сім. Ще шість і вісім підтримують будь-яке рішення президента Зеленського. Отже, маємо шістдесят вісім із половиною відсотків тих, хто негативно ставиться до можливої відставки головкома Залужного. В той же час, як в тій чи іншій мірі, підтримують її одинадцять і один відсотків. Ну і ми бачимо е, вчорашню спробу перевірити е, цей рейтинг, чи дійсно підтримують відставку Залужного, і той взрив мережі, який відбувся, змусив Нікіфорова Проінформувати, що відставки не відбулося, але дуже хотілося. Ну, це вже мої окреме судження. Ще трохи інформації вам на роздуми. Опитані українці вважають, що противники відставки Залужного мотивують свою позицію високою компетенцією главкома сорок два і сім. Свою оцінку ситуації в З С У тридцять п'ять і чотири тим, що відставка може послабити моральний дух військових тридцять і сім, довірою до Залужного серед громадянства двадцять сім і шість, загальною оцінкою моральних якостей Залужного двадцять шість і один, підтримкою Залужного міжнародними партнерами двадцять один і шість. Натомість мотивацію прихильників відставки главкома З С У респонденти вбачають в наявності політичних мотивів відставки двадцять чотири і один, загальній ситуації в З С У двадцять один і три, успішністю боротьби з корупцією в З С У дванадцять і вісім, загальною оцінкою компетентності Залужного одинадцять і два. Ну, я тут хочу додати свого коментара, що проблема саме протистояння Верховного головнокомандуючого і головнокомандуючого зміщує акценти проблем як в Україні загалом, так і в Збройних силах. Зокрема, дійсно є питання щодо ефективності управління, щодо просування по службі командирів, які не цінять життя солдат. І замість того, щоб вирішувати нагальні питання в системі державного управління, як я вже говорив, з збитим моральним кодом та проблем перемоги української паперової армії в Збройних силах і підвищення ефективності та керованості Збройних сил, на жаль, ми входимо в таку турбулентну ситуацію, коли обговорюється питання перших фігур, але не обговорюється питання проблем та їх вирішення. Ще пару цікавих питань, не буду грузити більше інформації. Хто на місці Залужного? У вимірі кандидатур на посаду главкому З С У респонденти називали керівника ГУР Буданова десять і дев'ять відсотків, командуючого сухопутних військ Олександра Сирського десять і чотири відсотки. Тому фактично вони і фігурують в призначенні на місце Залужного. Але п'ятдесят один і шість опитаних не відповіли на таке запитання. А двадцять п'ять і шість заявили, що не розбираються в цих питаннях. Ну, на, на мій погляд, це Зайве підтвердження, що проблема не в людях, а проблема обговорення питань, які стали перед Збройними силами і взагалі перед Україною. Вони не обговорюються, не проговорюються, а знову намагаємось рухати кроваті. Ну і із негативного для військових, ким буде майбутній президент? На це питання в контексті професії сорок сім і один опитаних вважають, що майбутнім президентом має бути досвідчений політик. двадцять сім і сім військовий, двадцять п'ять і дев'ять економіст. Людину, яку знають усі, п'ятнадцять і один. Але на уточнення питання, як ви ставитесь до ідеї, щоб країну очолив військовий, абсолютно позитивно визначились двадцять один і один, більш позитивно двадцять один і один також. Таким чином, сорок два і два відсотки в цілому не виключають такий вибір. Натомість абсолютно негативно ставляться до військових президентів шість і дев'ять опитаних та більше негативно шістнадцять і дев'ять, тобто несприйняття на рівні двадцять три і два відсотки. Наступне уточнене питання, чому деякі українці хочуть бачити військового президента України. Засвідчило, що такий вибір може бути обумовлений розумінням потреб оборони України сорок п'ять і два відсотки, наявністю досвіду управління в кризових ситуаціях тридцять три і три відсотка, здатністю навести порядок двадцять вісім і чотири відсотки, власний патріотизм двадцять шість і сім відсотків. вісімнадцять і два опитаних вважають, що військовий лідер не буде грати в політичні ігри, а п'ятнадцять і шість стверджують, що військові заслужили на те, щоб керувати Україною. Негативне ставлення частини українців до того, що наступним президентом України може стати військовий, сорок три і вісім відсотків опитаних. Пояснюють ймовірним нерозумінням військово-економічної проблематики, сорок три і шість відсотків досвіду цивільного державного управління, двадцять два і чотири відсотки намаганням запровадити елементи авторитаризму та диктатури, куди ще більше, двадцять один і три відсотки недипломатичністю військового лідера. Тобто, яка ситуація? Українці рівно віддалені щодо призначення президентом військових, як і підтримують, так і негативно ставляться до цієї ідеї. Але, знову ж таки, мій висновок ревнощі президента Зеленського до будь-якого лідера підштовхують до Напруження стосунків між Зеленським і Залужним негативно сприймається суспільством. Ну, а саме головне, що воно відводить від е, нагальних проблем, які існують в Україні, які існують як в загальній системі державного управління, так і в управлінні Збройних сил. На жаль, консолідація, про ту, яку говорила правлячий клас, не виходить з причин нерозуміння, непідтримки суспільства, відсутності діалогу між українським народом і правлячим класом. Ну, а як виходити з такого положення, це знов лягає на плечі українського суспільства, тому думаємо, впливаємо, не маємо бути байдужими. І пам'ятаємо, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Дуже важливий елемент, щоб українське суспільство зараз консолідувалось щодо пошуку шляхів виходу з кризової ситуації, вирішення питань як в системі державного управління, так і в перемозі над окупантом. Це наша справа, наш, нам її робити. То хто тримає в руках зброю до супротиву, а хто не тримає, до активних дій щодо стимулювання української влади до правильних рішень. Слава Україні!